Всім привіт! З вами Рафаель, ви на каналі AniFanUa. Сьогодні я зібрав для вас топ десять аніме, де головні герої просто не знають поразки. Від неймовірних бойових вмінь до незламної волі, ці герої завжди виходять переможцями, навіть коли ситуація здається безнадійною. Готові побачити справжніх легенд? Тоді поїхали! Десяте місце. Дота. Кров дракона. У фентезійному світі, де дракони, ельфи та безсмертні створіння борються за владу і магію, головний герой Девіон – відважний драконій лицар, який присвятив своє життя знищенню драконів. Проте його життя змінюється, коли він стає носієм великої сили древнього дракона Елворма після випадкової зустрічі. Ця сила робить його одним із наймогутніших воїнів, але також ставить перед ним серйозні моральні дилеми. Девіон стає учасником епічної боротьби між древніми силами. Його подорож супроводжується принцесою Міраною, яка шукає викрадену квітку лотоса, що має велику магічну силу. Разом із нею та іншими союзниками Девіон змушений стикатись не лише із смертельними ворогами, але й з внутрішніми демонами, які приходять разом із новою силою. Непереможність Девіона не лише в його фізичних можливостях, адже, отримавши силу дракона, він змушений знаходити баланс між людяністю та звіром, який живе всередині нього. Його справжня сила полягає в здатності залишатися вірним собі, зберігаючи свої переконання та боротися за справедливість, незважаючи на спокуси абсолютної сили. Його боротьба – це шлях героя, який не шукає величі, а прагне захистити тих, хто важливий для нього. Дев'яте місце. Клинок безсмертного. У феодальній Японії, сповненій насильства та жорстоких битв, Манджі – безсмертний воїн, наділений здатністю до самозцілення. Його тіло переповнене паразитами, які загоюють будь-які рани, роблячи його непереможним у бою. Проте його дар – це водночас і прокляття. Манджі не може знайти спокою, адже довге життя було сповнене кровопролиття та вбивств, за які він намагається спокутувати гріхи. Ключовою мотивацією для Манджі стає допомога юній дівчині на ім'я Рін, яка прагне помсти за свою родину, знищену безжальним кланом мечників Ітторю. Разом вони вирушають у небезпечну подорож, де Манджі стає її захисником, використовуючи свої надзвичайні бойові навички та безсмертне тіло для боротьби проти майстерних ворогів. Попри те, що Манджі здається непереможним через своє безсмертя, його справжня битва – це внутрішня боротьба зі своїм минулим і бажання знайти спосіб спокутувати гріхи. Кожною перемогою над ворогами він стає ближчим до свого особистого прощення, прагнучи звільнитися від прокляття, яке тримає його в полоні вічного життя. Восьме місце. Хибні міркування. Це унікальне аніме, яке поєднує містику, романтику та детектив. Головний герой Куроу Сакугава володіє неймовірними здібностями, які роблять його практично непереможним. Через загадкове минуле та зустріч з Йокаєм він отримав безсмертне тіло та здатність до регенерації. Ніщо його не може знищити, навіть найсмертельніші рани не здатні довести його до смерті.
Але це не єдина особливість цієї історії. Його партнерка Котока Іванага виступає в ролі богині мудрості для юкаїв, істот надприродного світу. Хоча вона й не має надлюдських фізичних сил, її інтелект і здатність вирішувати складні проблеми роблять її ключовою фігурою в боротьбі з надприродними загрозами. Разом вони складають непереможну команду. Куроо фізично нездоланний і Котока, яка перемагає ворогів своїм розумом. Це незвичайна історія про героя, який перемагає своїх ворогів, адже в цьому аніме сила героя не завжди вирішує проблему. Багато конфліктів вирішуються хитромудро побудованими планами Котоки, яка знаходить слабкі місця ворогів. Незважаючи на те, що Куроо буквально не можна вбити, інтриги і загадки, які пара вирішує, завжди тримають у напрузі. Сьоме місце. Тоббі Безсмертний. Це зворушлива історія про безсмертну істоту на ім'я Фуші, яка не знає ні болю, ні смерті. Відправлена на землю загадковою істотою, Фуші має здатність приймати форму будь-якої істоти, з якою вона вступає в контакт. Спочатку безособовий і неемоційний, Фуші поступово набуває людських рис, спостерігаючи за життям і смертю навколишніх. На шляху Фуші зустрічає багато людей, кожен із яких залишає незабутній слід у його серці. Але справжня сила Фуші не тільки в його здатності змінювати форми та відновлюватися після поранень, а в його здатності навчатися, рости і емоційно розвиватися. Його шлях – це нескінченна подорож, сповнена втрат і трагедій, які допомагають йому зрозуміти цінність людського життя. Незважаючи на свій безсмертний статус, Фуші стикається зі справжніми викликами. Чи може безсмертна істота зрозуміти справжню цінність життя, страждань і любові? Його непереможність полягає не тільки у фізичній витривалості та здатності виживати за будь-яких обставин, але й у його здатності зберегти людські почуття навіть після чисельних втрат. Його незламний дух допомагає йому боротися зі складними випробуваннями та ворогами, які намагаються знищити його та людство. Шосте місце. Метушня. У стрімкому й хаотичному світі аніме, де дія розгортається в Америці в тридцятих роках, кілька сюжетних ліній та персонажів переплітаються в атмосфері мафіозних воєн, алхімічних експериментів і безсмертних істот. У центрі події таємничий еліксир безсмертя, який випадково потрапляє в руки кількох різних людей, змінюючи їхні долі назавжди. Попри безліч персонажів та їхні хаотичні долі, головні герої проявляють різні форми непереможності. Фіро Проченцо, один із молодих членів мафіозного клану, здобуває безсмертя завдяки цьому еліксиру, стаючи практично невразливим. Його стриманість, благородство та відданість друзям дозволяють йому справлятися з небезпеками і залишатися непереможним, навіть коли доводиться боротися з іншими безсмертними ворогами. Ісак Діан і Марія Гарвент, ексцентричні злодії, стають не менш важливими персонажами. Їхня невичерпна життєрадісність і сліпуча віра в успіх надають їм своєрідну непереможність. Попри всю їхню наївність і комічні помилки, вони постійно втікають від неминучих небезпек. Їхні дії на перший погляд хаотичні, але в кінцевому результаті вони завжди виходять сухими з води.
Одним із ключових антагоністів є Ладо Руссо, психопатичний мафійозі, який вважає себе непереможним через свою жорстокість і непередбачуваність. Однак справжня сила і непереможність належать тим, хто зберігає свої моральні цінності та людяність навіть в умовах хаосу і насильства. П'яте місце. Бог старшої школи. Це епічна історія про молодих бійців, які беруть участь у турнірі. Призом за перемогу є виконання будь-якого бажання. Головний герой Джин Морі, на перший погляд, звичайний старшокласник з надлюдською силою, вступає у цей турнір, прагнучи перевірити свої навички та знайти сильних суперників. Але незабаром він розуміє, що турнір – це лише вершина айсберга, і за його лаштунками приховані могутні сили, які прагнуть змінити світ. Джин Морі надзвичайно впевнений у своїх силах і ніколи не уникає викликів. Його бойова техніка заснована на традиційній корейській боротьбі теквондо, яку він вдосконалив до неймовірного рівня. Однак його справжня сила розкривається з часом, коли він дізнається про своє божественне походження та невідомі сили, що ховаються всередині нього. На шляху до перемоги він стикається з супротивниками, чия могутність виходить за межі людського розуміння, але Джин не відступає, адже його дух непереможний. Продовж турніру він розкриває свої приховані сили та стикається все більш сильними ворогами, що загрожують не лише його перемозі, але й долі планети. Четверте місце. Доля, ніч битви, світ нескінченних клинків. У світі, де маги вступають у смертельну боротьбу за священний Грааль, магічний артефакт, що виконує будь-яке бажання, Шіро Емія несподівано стає учасником цієї війни Грааля. Хоча сам Шіро простий школяр, він має благородну мрію стати героєм, який врятує всіх. Однак його ідеали піддаються важкому випробуванню в протистоянні з могутніми суперниками, кожен із яких має власні мотиви та прагнення. Головна інтрига розгортається навколо зіткнення Шіро з Арчером, загадковим слугою, який має власні плани щодо Шіро та його майбутнього. Сила Шіро полягає не в його досвіді або магічних здібностях, яких йому бракує, а не в похитній вірі у власні ідеали та бажанні захистити інших. Кожна битва для нього – це не просто сутичка, а боротьба за те, щоб зберегти свої моральні принципи у жорстокому світі. Його сила волі дозволяє йому ставати непереможним навіть тоді, коли всі шанси проти нього. З кожним викликом він продовжує стояти на своєму шляху, що робить його одним з найбільш незламних героїв, чия перемога полягає не лише у фізичному бою, а й у духовному тріумфі. Третє місце. Оверлорд. Це захоплююче аніме, що розгортається в світі гри Ігдрасіль. Коли гра має назавжди закритися, головний герой Мамонга вирішує залишитися в грі до останньої секунди. Однак несподівано він опиняється в грі, яка стала реальністю, і тепер живе як свій ігровий персонаж. Айнз Оал Гоун. Айнз Це могутній некромант, володар нежиті, який володіє нескінченними магічними силами, рідкісними артефактами і величезною армією, готовою виконати будь-яке його бажання. Його сила справді непереможна, він легко долає супротивників, не маючи жодної реальної загрози зі сторони інших персонажів. Айнз стратегічно мислить і назавжди на крок попереду своїх ворогів, використовуючи всі свої ресурси та інтелект для досягнення мети встановлення свого панування в новому світі. Його слуги схиляються перед його могутністю, вважаючи його богом, а сам Айнз постійно намагається підтримувати цей образ, навіть коли іноді йому не вистачає інформації про те, що насправді відбувається. Непереможність Айнза полягає не тільки в його абсолютній фізичній і магічній силі, але й у тому, як він маніпулює подіями навколо нього. Він постійно приймає рішення, які дозволяють йому вигравати будь-яку ситуацію, будь то дипломатія, битви чи інтриги. Його вплив на світ зростає з кожною миттю, а кількість тих, хто прагне йому служити, тільки збільшується. Друге місце – Паразит. Це аніме, яке переносить нас у світ, де на землю починають вторгатися паразити, інопланетні істоти, що захоплюють тіла людей, перетворюючи їх на смертоносних хижаків. Головний герой Шінічі Ідзумі, звичайний старшокласник, стає жертвою одного з таких паразитів. Однак через помилку паразит на ім'я Мігі не зміг повністю захопити його тіло, а оселився лише в його правій руці. Ця випадковість змінила долю Шінічі. Він став напівлюдиною, напівпаразитом, отримавши надлюдську силу, швидкість і витривалість. Проте він не втрачає своєї людяності і намагається зберегти контроль над власним розумом. Попри присутність інопланетного організму в його тілі, Шінічі стає справжньою загрозою для інших паразитів, оскільки здатен їх розпізнавати та успішно боротися з ними, використовуючи як свою силу, так і можливості Мігі. Непереможність Шінічі проявляється в його постійному розвитку. З кожним боєм він стає сильнішим не тільки фізично, але й психологічно, долаючи внутрішні конфлікти між людяністю та інстинктами хижака, що зароджуються в ньому через вплив Мігі. Він швидко адаптується до нових умов і демонструє непохитну рішучість, захищаючи тих, кого любить, незважаючи на ризик для власного життя. Протистояння з іншими паразитами показує, наскільки далеко Шінічі зайшов у своєму розвитку, адже поєднання інтелекту та інопланетної сили робить його винятковим бійцем. Паразити бояться його, тому що він незвичайна людина, і його співпраця з Мігі дозволяє бути на крок попереду своїх ворогів. Перше місце – Безхатній бог Ногамі. Це аніме про Ято, бога без власного храму і вірних послідовників, який мріє стати відомим і шанованим серед богів. На перший погляд, Ято здається дрібним і безпорадним, але за його зухвалою поведінкою криється одна з наймогутніших божественних сутностей. Як бог війни, Ято володіє майстерністю ведення бою і здатністю знищувати надприродних ворогів одним ударом. Його бойова майстерність і стійкість роблять його практично непереможним навіть у сутичках з іншими могутніми богами. Незважаючи на постійну фінансову нестабільність і легковажність, Ято вміє блискавично реагувати на загрози, демонструючи неймовірну спритність і силу в боях з духами і монстрами, що тероризують людський світ. Його напарник, Регалія Юкіне, зброя, що приймає форму меча, дозволяє йому долати навіть найсильніших ворогів. Навіть коли здається, що ситуація виходить з-під контролю, Ято завжди знаходить спосіб здобути перемогу, використовуючи свій досвід і військову майстерність. Однак непереможність Ято – це не лише фізична сила. Він володіє здатністю розуміти людські бажання і почуття, що дозволяє йому допомагати іншим навіть у найтемніші моменти їх життя. Його стосунки з Хінорі, дівчиною, яка застряла між двома світами, показують його глибоке почуття відповідальності та емпатію. Хоча Ято прагне бути популярним, його справжня ціль полягає в тому, що він завжди бореться за тих, хто вірить у нього, незважаючи на свою непросту історію. Дякую, що переглянули мій топ десять аніме з непереможними головними героями. Ці персонажі не тільки вражають своїми силами, але й надихають нас своїми моральними принципами та рішучістю. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися своїм улюбленим аніме з непереможними героями в коментарях. До зустрічі, почуємось!